До нас вже готова долучитися Таміла Ташева. Таміла, вітаємо вас в прямому ефірі. Ми згадували те, що сьогодні десять років тому сталася оця спроба анексії. Саме в цей день десять років тому загинув перший український військовий в цій російсько-українській війні Сергій Кокурин. А днями раніше виявили першу цивільну жертву окупації на ім'я Решат Амеров, кримський татарин. Напередодні Путін вчергове легалізував для росіян своє правління. У нас сьогодні вранці увага була прикута до голосування на нових окупованих територіях України. А скажіть, для, будь ласка, для Криму в цьому псевдоголосуванні напередодні була якась особливість, чи в Криму вже заточена ця репресивна машина і вибори відбуваються, як і на решті території Росії?
Власне, що варто відзначити, що цифри, як завжди, намалювали достатньо високі, тобто десь вісімдесят два відсотки приблизно вони нарахували у Севастополі буцімто голосування, і дев'яносто відсотків голосувань на території Автономної Республіки Крим або Республіки Крим, як вони називають. І, власне, знаєте, сьогодні я спеціально подивилася цифри голосування електоральних і явки на вибори за часів українського урядування, тобто на виборах і президентських, і місцевих, і парламентських виборів, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року. І варто зауважити, що явка завжди була дуже невисока, це близько там п'ятдесят, трошечки більше відсотків населення, яке в Криму голосувало. І, власне, починаючи з чотирнадцятого року на так званому референдумі почали просто бити всілякі рекорди явка на виборах. Да? Ну і це насправді дивно, тому що територія півострова – це така суцільна військова база, де коли ти ходиш по вулиці, ти маєш оглядатися, де немає ні верховенства права, ні жодних свобод, а виявляється, на вибори на території півострову після чотирнадцятого року починають дуже активно люди ходити, при тому, що розуміючи, що вибору в принципі нема. Та? Тому така, знаєте, дуже смішна історія насправді з цими виборами, коли вони, звичайно, що намалюють все, що хочеш. Були, фіксували ми, звісно, що протягом так званої підготовки до цих путінських виборів і якісь там агітаційні пункти, там щось по місцевих людях розносили, якісь там подарунки, знаєте. Ну, все в таких кращих традиціях Російської Федерації. Звісно, що не обходилися без різного роду залякувань. В першу чергу це стосується вчителів і взагалі працівників так званої бюджетної сфери, коли заставляли людей йти і працювати або спостерігачами на так званих виборах, або працівниками в дільничних виборчих комісіях. Тому, на жаль, це ми теж спостерігали, але нічого нового за ці вибори, власне, так звані вибори ми не побачили.
Таміло, Марічка згадувала якраз спогади, хто коли був в Криму, так, дві тисячі восьмий рік, дві тисячі тринадцятий рік. А я Також щось мимоволі згадав взагалі, як відбувалася анексія Криму. І оце обличчя анексії в мене асоціюється з Аксьоновим, який зараз є гауляйтером Криму, який тоді, коли відбувалися ці всі події, коли росіяни анексували Крим, коли зайшли зелені чоловічки, то вважався дуже маргінальною особистістю. Там у нього рейтинги, от ви згадали про ті вибори, про активність кримчан на Кримському півострові, коли там була влада українська, про ці п'ятдесят відсотків. Навіть при, при тому, що люди ходили п'ятдесят відсотків і голосували, політична сила Аксьонова набирала щось там від двох до трьох відсотків взагалі голосів тих.
Біля чотирьох відсотків.
Так, і що, чим, чим, чим собою зараз являє влада оця окупаційна Криму?
Ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку вона достатньо концентрована на території півострова, да, тобто і це так звана влада у Автономній Республіці Крим або Республіці Крим, як вони говорять, і те саме у Севастополі, але, власне, позиції їх, звісно, що хитаються, тому що люди їм не довіряють, люди все більше і більше питань задають, особливо після початку повномасштабного, власне, вторгнення, тому що я, по-моєму, і в вашому ефірі говорила, да, що наратив з Крим з Росії навсігда і Криму нічого не загрожує, що в Криму безпека, на відміну від Донецької і Луганської областей, да, тобто це такий от наратив ширився в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Він змінився на «ми Крим захистимо». Після перших прильотів по Керченському мосту особливо почали задавати їм питання місцевим цим гауляйтерам. Да? Тобто якщо ця велич Росії, про яку ви говорите, яка була відображена, власне, у так званому Керченському мосту, і ви його не можете захистити, про що тоді може йти мова? Звісно, що задають питання і по кількості бомбосховищ на території півострова, наскільки вони є облаштованими. Тому влада себе хоч і концентрує всю владу у своїх руках, да, така місцева адміністрація ця, але все ж таки вони дуже бояться, що Україна поверне контроль над Кримським півостровом. Тому, знаєте, от я дивлюся, як вони мої інтерв'ю спотворюють постійно, говорячи про там те, що можна не очікувати, що Україна повернеться, що ті кадри, про які Україна заявляє, які ми готуємо, що вони не знадобляться, що це ефемерний представник президента, да, тобто дуже активно вони і на так званих федеральних каналах, і на місцевих е, кримських каналах обговорюють інтерв'ю і мої, і ряду інших посадовців українських щодо реінтеграційних політик. Тому їх явно це дуже турбує.
Пані Таміла, а як загалом самі кримчани сприймають удари по кораблях, удари по мосту? Тому що от навіть мені помітна різниця, коли я дивлюся ці аматорські відео, ну, з умовної Росії і з окупованих територій, Навіть з того ж Криму. Я не бачу от в коментаторах при всіх цих матюках, які там лунають, якогось такого засудження України. Я бачу якісь такі от бадьоро якось люди на це з матюками реагують, але доволі бадьоро. От як, що, про що говорять ваші інсайди?
Марічка, абсолютно погоджуюсь з вами. Ми ж моніторимо судові процеси, які проходять в Криму. От зараз ми знаємо про щонайменше сімсот надходжень матеріалів справ адміністративних за адміністративним законодавством Російської Федерації у так звані суди кримські. Це здебільшого справи по так званій дискредитації Збройних сил Російської Федерації. І це люди дуже різні, які або вивішують прапори українські, або пишуть якісь слова на парканах у своїх сусідів, ну, наприклад, чемодан, вокзал Тамбов, або це люди, які татуювання з українською символікою роблять, манікюр роблять жінки жовтих і блакитних кольорів, за це їх потім притягають до відповідальності. Але що ми проаналізували? Що це абсолютно корелюється з тим, що е, робить українські збройні сили по військових об'єктах або, наприклад, по Керченському так званому мосту. Тобто, як тільки відбуваються якісь прильоти по кораблю, по Керчі, по Севастопольській штаб-квартирі російського флоту, по Керченському мосту, починається кількість справ цих, яких надходять в суди, їх стає більше. Тому однозначно я абсолютно підтримую вашу тезу, що наші люди в Криму достатньо позитивно реагують насправді на те, що відбувається, тому що вони пов'язують дії військових наших з звільненням території. Тобто, якщо ми раніше говорили про те, що звільнення території півострову залежить від політико-дипломатичних наших зусиль України, і ми вписували і у стратегію деокупації реінтеграції, власне, Кримську платформу як ключовий інструмент деокупації півострова, то зараз ми розуміємо, що без військового елементу в цих діях ми точно не обійдемося. І, відповідно, люди розраховують, що Україна буде звільняти територію, що вона серйозно налаштована, і тому, відповідно, ми бачимо такі дії з боку наших українських громадян.